Привіт, я Alena Kuznetsova, українська художниця, і наразі ми знаходимося в просторі Forsa галереї в Києві, де представлений мій проект персональний «Квіти чи вибухи». Всі роботи цього проекту були створені з кінця квітня двадцять другого року по липень двадцять третього і є міським висловлюванням про життя в контексті війни. Взагалі про початок цього проекту, що мало взагалі старт завдяки маленьким графічним роботам а четвертого формату, що я почала малювати досить таки неусвідомлено, просто що, щоб відволіктись від жахів реальності. На той момент я збагнула, що на кожній цій графічній роботі, або майже на кожній, присутній такий символ, як малюють діти в формі квітки, щось середнє між квіткою чи вибухом. І я зрозуміла, що це, мабуть, і буде ключ до проекту. І саме десь в цей момент з'явилася назва цього проекту, ідея цього проекту. Спочатку я пам'ятаю, що було дуже важко почати взагалі цю серію, тому що в минулому році, коли було відчуття тотального хаосу і невизначеності, взагалі було не до мистецтва. Але в якийсь момент е, пізньої весни я збагнула, що природа прокидається, що з'являється колір і що е, з'являються перші квіти з землі. І це е, було реально якийсь момент катарсису для мене, момент істини. І тоді я збагнула, що життя триває, що все не зупиняється. Згодом я дізналася, що є е, гармати під назвою «Піони», а ем, чисто візуально е, їх вибух дуже схожий на е, квітку на півонію. Поступово я почала збільшувати формат робіт е, і е, робити ескізи, і робити композицію більш свідомо. Роботи почали набувати назву поточного військового контексту. Наприклад, звільнити леопардів, контрнаступ, це вітер, чи працює П П О, або батальйон мого друга збирає на оптичні приціли. Майже на всіх роботах почали з'являтися очі як символ спостерігача подій, як символ права українців на правдиву інформацію, а також як символ чутливого контенту, що всі ми бачимо надто багато і хочемо ми цього чи ні, і водночас для більш західної аудиторії алгоритми, наприклад, того ж Інстаграму, більшою мірою цей чутливий контент приховують.
Окрім живопису і графіки, важливою складовою цього проєкту висловлювання є також мої об'єкти. Це кістки і квіти, життя, що проростає крізь смерть. Ідеальна метафора крихкості і недовговічності світу. Це чудова колаборація з Національним науково-природничим музеєм та квіткарнею Ю. Музей надав мені зі свого архіву кістки тварин і птахів, які я ретельно відбирала самостійно, а деякі навіть відбілювала вдома. А квіткарня надала квіти, що потрібно змінювати кожні десь два-три дні, тому що вони також засихають, гинуть і е, потрібно за цим стежити і міняти на нові. На багатьох роботах згодом точково з'явилися е, елементи українського е, ужиткового мистецтва, наприклад, бісер, е, вишивка, також серветки, що я отримала в спадок від своєї покійної бабусі. І це все поряд з моїм найновітнішим підходом змішаної техніки. В цій серії також особлива увага приділяється землі, як ґрунту, основі. І багато робіт мають також назви, пов'язані з землею, на кшталт «Терра Україна» або «Свідок землі», і мають горизонтальний формат і фактурні пастозні елементи. Земля – це не лише ґрунт, основа і наша годувальниця, але це також і прихована. Воно приймає у себе все – кулі, вогонь, смерть. Мертві істоти у землі розкладаються завдяки грибам на поживні елементи, і цикл життя повторюється. Зрештою, коли приходить час, з землі виростають нові квіти, і е, вони також дають нам силу. Я пишаюсь, що роблю, що роблю проект цей тут і зараз для наших чудових людей. І за відгуками він е, дійсно допомагає багатьом людям, він надає сили, він е, збагачує. І ті, хто приходять, особливо побачити його вживу, е, всі в один голос кажуть, що е, це дуже потужно і це е, допомагає пережити те, що відбувається, тому що це якось трансформує і надає нових сенсів. Окрім українських глядачів, насправді він знаходить відгуки і за кордоном, і я мрію показати його також, наприклад, в Бельгії та в ю кей. І запрошую на цей проєкт особисто, тому що він триває до чотирнадцятого жовтня. Welcome!